Вітаю, мої хороші. Сьогодні ми з вами починаємо нову тему. Подивіться, будь ласка, це mein, dein, unser, мій, твій, наш. Це називається Possessivartikel, присвійні Possessiv. Давайте глянь. А я не можу тут писати, да? Можу. Іть. Possessiv, а, ого. Artikel. Як це його забрати звідси? Possessivartikel. В телеграмі картинка ця є не пописана. Зараз я буду хімічити писати, там вона є такою, як ви зараз її бачите, спокійною, тихою і акуратною. Дивіться, якщо якесь присвоєння моє, да? Ich – це я, це глянь, а мій є mein від нього, ти – твій, він, чоловічий рід, його, так само буде es, воно теж буде його, але середнього роду. Sie, вона, ihr, її, wir, ми, unser, наш, ihr, ви, euer, ваш, sie, вони, перше, друге, їх, і третє sie, це ви, ваш. Відповідно, у нас з вами є табличка, номінатив, називний відмінок, акузатив, знахідний і датів. Знахідний відмінок, давальний і називний. Хто що, люблю, кого що, даю, кому, чому. І пішло. Хто? Чоловічий рід. Хто це? Це хто? Мій тато, твій тато, його тато і таке інше. Середній рід. А це що? Моя машина, твоя машина, його, його, її, наша, ваша, їх, ваша. Жіночий рід. Хто це? Моя мама, твоя мама, і пішло. І плюраль, множина. Хто це? Мої батьки, твої батьки, його, його, її і таке інше. Люблю кого? Закінчення «н» усюди додається. Мого тата. Люблю що? Мою машину. Люблю кого? Мою маму. Люблю кого? Моїх батьків. Давальний кому? Моєму татові, моїй машині, моїй мамі і моїм батькам. Ну що, якщо не зрозуміло, пишіть в Телеграм, я буду розбирати, що там сталося. Пишуть нам якесь правило. Der Possessivartikel hat die gleiche Endung wie kein. Орієнтуємося на kein. Який kein має закінчення, такі будуть і в цих артиклів. Бачите? Ich brauche keine Bücher. Мені потрібні жодні книжки. Ich brauche meine Bücher. Мені потрібні мої книжки. Бачите, keine, meine. Поїхали. Вправа номер один. Ergänzen Sie die Possessivartikel. Додаємо. Hier bin ich. Ось є я, а це моя дитина. Моє, моя дитина – це es. Номінатив. Хто що, значить буде просто закінчення «н». Du, das bist du und dein Vater. Це ти і твій тато. Хто це? Da ist Thomas, ось є Томас і його мама. Закінчення «е», тому що жіночий рід.
Hier ist Judy und ihre жіночий рід Tochter, її дочка. Das sind wir und unsere Kinder, і наші діти. Und das seid ihr und eure Eltern, і ваші батьки. Hier stehen Aipin und Mark und ihre і їх два коти, дві кицьки, вірніше. Добрий день, Herr Шмідт, пан Шмідт. Kommt Ihre, ваша е, дружина іде з, з вами, напевно? Так, це я не відправляю. Як звідси вийти? Відхилити зміни, скасувати. Так, переходь. Далі вправа номер два. Те саме зробити. Це є його Йорга. А що ж це? Ду- е, Frau, дружина Мартіна. Давайте виберемо зеле. Його дружина, закінчення е, тому що дружина жіночий рід. Das sind seine Kinder. Закінчення е, його діти, тому що це множина. Das ist sein Fahrrad. Це його велосипед, закінчення нема. Все по табличці роблю. Das ist seine Tasche, сумка жіночого роду е. Комп'ютер його, нема закінчення, бо чоловічий рід. І книжечки, множина, значить закінчення е. А тепер у нас Мартіна. Це її чоловік, ihr Mann, закінчення нема, бо чоловічий рід. Ihre Kinder, ihre Tasche, ihr Fahrrad, ihr Computer, ihre Bücher. Те самісіньке, тільки замість його ми кажемо її закінчення залежно від роду і числа. Це їх діти, das sind ihre Kinder, множина. Це їх дочка, жіночий рід. Це їх син, однина, чоловічий рід. Das ihr Haus, однина, середній рід. Третє. Томас und Сузі, де є же ваші, ваш тато зараз? Ваш, оя, чоловічий рід, р закінчення. Наш тато на кухні. А де є ваша мама? Наша мама на роботі. А як звуться ваші друзі? Наші друзі є Філіп і Забіна, їх мама і їх тато. Бачите, де закінчення буде чоловічого роду і середнього закінчення не буде. Ну, не буде е, а е з'являється в жіночому роді множині. Отут я, от це була інтрига, дивіться, як я креслила. Так, Frau Ма, Маль, Моль, Бог його знає. Guten Tag, Frau Dorn, добрий день, пані Дорн. Wie geht es Ihrer Tochter Lisa? Як ведеться вашій дочці? Значить, вона питає вашій. Вашій, значить, це Frau Dorn. Wieder gut, все окей. Sie ist jetzt bei ihren Großeltern. Чиї? Дідушка з бабушкою, бабуся з дідусем. Лізині. Лізі хрестик поставили. Sie liebt ihren Opa sehr. Кого, що, акузатив закінчення не в чоловічому роді. Вона любить свого дідуся Лізиного дуже сильно. А бабусю що сталося? Ну таке.
Und wie geht es Ihrer Familie? Як ведеться вашій сім'ї, Frau Mals? Danke, sehr gut. Wo sind denn Ihre Kinder, множина? Ваші діти знов-таки стосуються Frau Mals, Тім і Том. Da sind zu ihren Freunden gefahren. Вони поїхали до своїх друзів. Ось. Що це за інтрига? Причому тут Frau Дормс? Übrigens, до речі, Ihr Mann hat angerufen. Це не треба. Ваш чоловік подзвонив. Ваш чоловік, Frau Дормс. Ihr Auto ist fertig repariert. Його авто готове. Ваше, верніше. Ось. Mein Geburtstag. Мій день народження. Я закину ось це, тому що в попередній сторінці, там, де я скинула, це де я малюю, я хрестик не закреслила. Ну і закінчення будете бачити, як я тут розбиралася. Мій день народження. An meinem Geburtstag fahre ich immer nach Hamburg zu meiner, до моєї сім'ї. Мій брат Хайнрих живе з своєю, mit Dativ, бачите, закінчення R, Frau Доріс в будинку von ihren, <coughs> чиїх, ihren Eltern. Heinrich hat Zwillinge, має близнюків Ральфа und Леоні. Леоні liebt ihren, любить свого брата дуже, кого що акузатив, але Ральф любить його сестричку трошечки. Aber beide Kinder lieben ihre, їх батьків, множина. Моя сестра Моніка живе також в Гамбурзі. Ми святкуємо все разом, alle zusammen, ми всі святкуємо разом, кого що, акузатив, meinen Geburtstag bei der unseren Dativ, закінчення N множині Eltern. Моніка kommt immer mit, mit Dativ, ihrem Freund Joachim, чоловічий рід Freund, und seiner, і з її дочкою, його, його seiner, Tochter Anna. Unsere Eltern, наші батьки, finden es wunderbar, вважають це чудовим, коли їх діти alle bei ihnen sind, всі при них. Ich bekomme von meinen Ges- Geschwistern, я отримую від своїх сестер і братів, immer viele Geschenke, дуже ба- завжди багато подарунків, und ihre Kinder malen mir immer schön Bilder, і е, їх діти завжди малюють мені чудові картинки. Так, я це відправляю теж, хай буде, про всяк випадок. Все, питання, мої хороші, я вас жду. До зустрічі. Завтра буде новий урок. Переваріть це. І мало реакцій, думаю, що ви не встигаєте. Кажіть мені, може, вам треба ці уроки через день. Все, успіху.